Рецепт дуже смачного та простого у приготуванні лимонно-макового кексу. До цукру додаємо цедру лимонів та все разом перетираємо руками. Тоді додаємо масло, нарізаємо його ось такими частинами, масло має бути м'ягеньке. Також для аромату ще додаємо ваніль та все перетираємо на середній швидкості до однорідного стану. Додаємо яйця, вони мають бути також кімнатної температури, і все разом перетираємо. Окремо з'єднуємо усі сухі інгредієнти, це в нас борошно, сода, розпушувач, все разом просіємо до маси, яку ми перетирали міксером, і тепер разом замішуємо. Поступово вливаємо ще кефір. І ви досить швидко помітите, що консистенція в нас стає гарна і однорідна. Останнім етапом додаємо мак і на зовсім низьких оборотах ще трішечки вимішуємо. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, трішечки розрівнюємо і ставимо запікатися. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Для глазурі додаємо до крем-сиру цукрову пудру, трішечки солі, сік лимона, ваніль та молоко. І все разом між собою дуже добре вимішуємо до однорідного стану. І коли вже кекс повністю охолоне, можна покрити глазур'ю, а також зверху посипати ще маком. Смачного!